Коротше, закрив я свій этот дозиметр. І яка ситуація? Ось він відкритий, я файлик запакував, щоб з датчика не загадити. Яка ситуація? Витягую я на світло. Пішов вверх. Коротше, реєструє він не... <laughs> Реєструє він фотони. Пішов, пішов, пішов. Я також до 1,1 його дотягнув. Ось. 51. Пішов пік зростати. Він типа работає, но реєструє фотони. Я тільки що геть злякався. Думаю, що за фігня, вийшов на вулицю покурити, а він зашкалив. <laughs> Зараз піду в лабораторію і покажу, що воно буде показувати на цікавих об'єктах.